Привіт, це огляд металевих дротових навушників ND-DD3. Зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Постачаються навушники в такій коробці, всередині якої ви, окрім навушників, знайдете ось такий комплект змінних силіконових амбушур і такий приємний чохольчик. Отже, навушники отримали приємний металевий матовий дизайн, внутрішня частина напівпрозора, амбушури приємні, конектор двохпіновий 0,75 мм, кабель посріблений із безкисневої міді, довжина 125 см, 3,5 мм аудіоджек прямої форми, позолочений. Також в моїй версії мається мікрофон та пульт керування. За звучання тут відповідає 10-мм подвійний магнітний динамічний драйвер. Також навушники отримали три регульовані перемикачі, які перемикаються між чотирма стилями звуку. Для цього є спеціальна голка для перемикання цих стилів звуку. Частота від 20 до 40 тисяч Гц, чутливість від 103 до 109 дБ, імпеданс від 34 до 45 Ом. Та звучать навушники збалансовано та непогано. Бас тут важкий і насичений, що надає навушникам більшого та динамічнішого звучання. Нижні середні частоти більш насичені, верхні середні частоти досить чіткі, деталізація хороша, і треки звучать з усіма необхідними нюансами. До речі, слухав, прогрівав та розкривав потенціал цих навушників разом з ЦАПом Celest RUYI. ЦАП також можу рекомендувати до покупки. Він недорогий, коштує до $15. Мікрофон тут хорошої якості, ось приклади. Тест запису мікрофону дротових навушників ND-DD3 в домашніх тихих спокійних умовах, і логічно, що тут мікрофон гарної цифрової якості, тому що він дротовий. А ось так вас буде приблизно чути на вулиці через ND-DD3 в вуличних шумних умовах. Зараз тут шум машин, вітерець трішки, і ось так вас буде приблизно чути через ND-DD3 в вуличних шумних умовах. Якось так. Підсумок. ND-DD3 – це непогані дротові навушники до $20 з можливістю регулювати звучання спеціальними перемикачами, а також тут хороші аксесуари в комплекті постачання. Посилання, де купити ND-DD3, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримуй український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!